Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І я думаю, ви вже здогадались по назві відео та моєму вбранню, що ми сьогодні розбираємо. І це бріджертони. Що ми тут робимо, нагадую. Ми дивимося з вами уривок відео, далі ділимо його на фрагменти та розбираємо англійською та українською. Ну що, поїхали?
A rake is a Regency fuckboy.
Mr. Simon Basset.
C'est moi. Rake, right here, ladies and gentlemen. Raking all over the place.
Ladybird.
Ladybird.
Oh, I don't know. I go rude every single time.
So do I.
What's a ladybird?
Prostitute?
A biscuit of some kind.
I think it's a fruity drink.
Like a social climber?
It'll be like a mistress or something. Is it a mistress?
A ladybird.
Oh, I quite like that.
Yes, that's very nice, isn't it?
I shall now be known as a ladybird.
A ladybird, yes.
I think.
Ну що, друзі, ми з вами подивились перший фрагмент, давайте розбирати.
A rake is a Regency fuckboy.
A rake is a Regency fuckboy. Rake – це бабій епохи регентства. Друзі, можливо, вам цікаво, чому я не переклала слово rake. Дійсно, у контексті епохи регентства слово rake означало такого безвідповідального, розпусного чоловіка, який вів такий от спосіб життя, особливо по відношенню з жінками. Окей, цей термін відноситься до того, і можна сказати, що він такий, ну, безвідповідальний чоловік. Але у сучасній англійській rake – це граблі. <laughs> Тому це звучало б трошки дивно. Граблі – це бабі часів регентства. Regency – це регентство, ну, період в історії Великобританії. Fuckboy – це бабій. Ну, це сучасний такий сленговий термін, я б сказала, ще можна сказати womanizer, як, здається, співала Леді Гага у своїй пісні.
Mr. Simon Basset.
Mr. Simon Basset. Містер Саймон Бассет. Містер – це займенник. По-українськи означає щось типу пан і використовується перед прізвищем або повним ім'ям чоловіка.
C'est moi. Rake, right here, ladies and gentlemen. Raking all over the place.
Same what rake is here. Ladies and gentlemen, rigging all over the place. Те саме, що й бабій. Пані та панове, скрізь тут. Ladies and gentlemen – це може бути леді, джентльмени або пані та панове. Rigging all over the place, а взагалі rigging може означати типу маніпулювання або налаштування чогось. All over the place – це всюди. Ну, тобто, ось весь він тут.
Ladybird.
Ladybird – божа корівка.
Ladybird.
Ladybird – божа корівка.
Oh, I don't know. I go rude every single time.
Oh, I don't know, I go rude every single time. Ой, я не знаю, я грубіяню кожного разу. I go rude, я стаю грубим. Go тут ми хочемо використати для позначення такого зміну стану або поведінки. Типу, я стаю грубіянкою. Every single time – Кожного разу, можна сказати, типу, кожен божий раз. Взагалі, single – це одинокий, зазвичай в значенні типу без пари. Every single time, тобто, ну, кожен один самісінький раз.
Every single time.
So do I.
So do I. Я також. Дуже класний замінник слова me too. Ну, словосполучення. Якщо вам набридло me too, можете казати so do I. Я також.
What's a ladybird?
Prostitute?
What's a ladybird? Що таке божа корівка? A prostitute? Проститутка.
A biscuit of some kind.
A biscuit of some kind. Якесь печиво. Biscuit – це печиво. Ще можна сказати cookie, але це більш такий американський варіант. Kind, ми знаємо його як добрий, як прикметник. А ще може kind означати вид або тип. Some kind якогось виду чи типу.
I think it's a fruity drink.
I think it's a fruity drink. Я думаю, це якийсь фруктовий напій. A fruity drink. Нас це з вами цікавить, друзі. Fruity означає фруктовий. Drink – напій. Я не знаю, вам також здається, що вона так смачно говорить? Мені так подобається, як вона говорить. Взагалі, ось ця пара леді мені подобається найбільше з усіх акторів.
Like a social climber?
Like a social climber? Типу кар'єрист. Social climber – це соціальна вискочка чи кар'єрист. Social – соціальний, climber – це типу скалолаз. Людина, яка кудись залазить, тому що climb – це залазити.
It'll be like a mistress or something.
It will be like a mistress or something. Це буде щось типу коханки. A mistress – коханка. Or something або щось типу того.
Is it a mistress?
Is it a mistress? Це коханка.
A ladybird.
Oh, I quite like that.
A ladybird? Oh, I quite like that. Божа корівка? Мені це досить подобається. Ми тепер з вами знаємо, що ladybird – це або коханка, або божа корівка. Quite – достатньо, like – подобатись. I quite like it – мені це достатньо подобається.
That's very nice.
Yes, that's very nice. Так, це дуже мило. Nice – милий.
I shall now be known as a ladybird.
A ladybird, yeah.
I shall now be known as a ladybird. Я відтепер маю бути відомою як божа корівка. I shall, тут ми хочемо використати його у позначенні такого типу майбутнього часу або наміру. Зазвичай воно використовується у формальному контексті. Be known as – бути відомою як. Ну і ladybird ми знаємо або коханка, або божа корівка.
A ladybird, yes.
Oh, a ladybird, yes. О, божа корівка, так. До речі, друзі, ви знаєте, що тростина і капелюх леді Денбері з'явився не просто так. Акторка, коли дізналась про такий вдовий статус героїні, вона вирішила неодмінно наділити героїню чимось таким чоловічим.
Ну і джентльменський ось цей набір виявився дуже доречним. Дуже, я б сказала, по-англійськи, а враховуючи, що серіал відбувається в Англії, точніше події серіалу, то дивитись його мовою оригіналу просто необхідність. І щоб не виникло жодних складнощів, в мене для вас є нереально крута рекомендація, а саме відвідати свій перший урок в онлайн-школі Englishdom. Адже це нереально крута можливість прокачати усі свої навички від спілкування до слухання. Усе один на один з особистим викладачем. А займатися англійською можна будь-де. У кафе, у ресторані, у парку, у бальній залі. Все, що потрібно, це гарний інтернет та ноутбук чи комп'ютер. А вся необхідна інформація вже чекає на тебе на нашій цифровій платформі EDClass. Це цифровий підручник, де зібрано усе для вашої зручності. Граматика, вправи на аудіювання, на говоріння – все для вас. А все, що вам потрібно зараз зробити, це записатися на ваш перший пробний безкоштовний урок в онлайн-школі Englishdom, адже він абсолютно безкоштовний, тобто нічого вас не спиняє спробувати його саме зараз. Все, що потрібно зробити, це перейти в опис цього відео та записатись. Поки ви вивчаєте англійську, ми продовжуємо. Ну що, друзі, давайте подивимось другий фрагмент та розберемо його.
Yes.
Leg shackled. Down, yeah, tied down.
Marriage.
Married.
Married.
Is it correct?
You're smashing it.
Cock up one's toes. Cock up one's toes. Glad you said toes.
It's something to do with dancing, right?
To cock something up means to, like, buck it up.
Mm-hmm.
Put your feet up.
Prepare for something, possibly, or like buck up one's ideas.
To die.
To cock up one's toes.
To die.
Yeah.
Yes.
Yes.
Right in there. Bang.
To die. Oh, God. Oh.
Oh, blimey.
Leg shackled.
Leg shackled. Ноги в кайданках. Leg shackled – це вираз, який означає бути у в'язниці або затриманим. Але це маленький спойлер для вас.
Down, yeah, tied down.
Tie down, yeah, tie down. Зв'язаний, так, зв'язаний. To tie – це може бути зав'язувати, або взагалі tie – це краватка. А tied down – це такий класний вираз, який означає бути зв'язаним або обмеженим у діях чи можливостях. Можна його використовувати взагалі у різних контекстах. Це може бути, щоб показати, що людина почувається типу такою обмеженою в емоційному стані, ну або фізично.
Marriage.
Marriage – шлюб.
Married.
Married.
Married. Married. Одружений. Одружений.
Is it correct?
Is it correct? Тин. Чи це правильно? Correct – правильний чи вірний.
You're smashing it.
You're good, smashing it. Ти крута. Вау, you're good, smashing it. Ти молодець, круто. Smashing it – це ідіоматичний вираз, тобто означає виконувати щось дуже добре або успішно. Взагалі smashing можна перекласти як чудовий, прекрасний. Ну а it – це це.
Cock up one's toes. Cock up one's toes.
Cock up one's toes. Підняти пальці ніг. Взагалі вираз cock up one's toes – це такий британський сленг, і він не супер часто використовується. У нього є два значення. Перше – спойлер, померти. Друге – зробити помилку або провалитися. Використовується і те, і те у неформальних ситуаціях та контекстах. Cock – це взагалі півень або чоловічий статевий орган.
Glad you said toes.
Glad you said toes. Щаслива, що ви сказали пальці ніг. Оце якраз відсилка до значення слова cock. Glad – це радий або щасливий. Toes – пальці на ногах. Це в нас з вами fingers.
It's something to do with dancing, right?
There is something to do with dancing, right? Тут щось пов'язане з танцями, так? There is something – є щось, існує. To do with – вираз, який означає пов'язаний, має відношення до чогось. Ну і dancing – це танці.
To cock something up means to, like, fuck it up.
To cock something up means like fuck it up, right? Зіпсувати щось означає облажатись, так? To cock something up – зіпсувати щось, зробити помилку. Адже взагалі to cock up означає зіпсувати або натворити якихось дурниць. Mean – це означати. Means означає. Fuck up – ну, <laughs> це грубий вираз, я думаю, ви прекрасно знаєте, що це означає, але це зробити серйозну помилку.
Put your feet up.
Put your feet up – підняти ноги. Put your feet up – взагалі це такий англійський вираз, який означає розслабитись чи відпочити після важкого робочого дня. Feet – це ноги або стопи. Up – це вгору чи догори. А взагалі в нас є ще класний вираз, який можна сформувати також з цих слів. Це to put up, і зазвичай буде використовуватись with something. Це означає змиритися з чимось. Наприклад, it was hard for me to put up with not eating chocolate, з тим, щоб не їсти шоколад, наприклад. Мені було важко змиритись з тим, щоб не їсти шоколад.
Prepare for something possibly, or like buck up one's ideas.
Prepare for something possibly, or like back up one's ideas. Підготуватись до чогось, можливо, або перевірити чиїсь ідеї. Prepare for something – це підготуватись до чогось, адже prepare – це готувати або готуватись. For something – для чогось. Back up one's ideas – це підкріплювати чиїсь ідеї. Взагалі, back up – це підкріплювати чи підтримувати. Ideas – ідеї, one's – чиїсь. Тобто one's ideas – чиїсь ідеї.
To die.
To die. Померти.
To cock up one's toes.
To die.
Yeah.
Yes.
Yes.
Right in there. Bang.
To cock up one's toes. To die. Yeah. Right in there. Bang. Крутити пальці на ногах. Померти. Так. Ось сюди. Бах. Right in there – це прямо тут, саме туди. А bang – це такий звук або вибух, який буде імітувати різкий удар чи вибух і використовується для підсилення ефекту, типу бум.
To die.
Oh, God.
Oh.
Oh, blimey.
Oh God, oh, blame me. О Боже, звинувачуйте мене. Oh God, о Боже. God – це Бог. Blame – це звинувачувати. Me – мене, тобто звинувачуйте мене. До речі, вам нікого не нагадує леді Фезерінгтон, тому що справа в тому, що для її образу натхненням стала Елізабет Тейлор. Старий Голлівуд та епоха регентства, як виявилось, мають багато спільного. Ну що, і давайте подивимось ще одну частинку та розберемо її.
Being foxed, being outdone, being tricked in some way.
Yes.
Chased.
Can you fox someone?
Pissed. It's what?
You're drunk. Drunk. I'm going to say that next time I'm a bit tiddly.
Diamond of the first water.
Favourite debutante, I presume.
I think a diamond of the first water is like you can't get anything more perfect.
Isn't that someone who's incredibly beautiful?
The most beautiful girl in the world.
Yeah, absolute mega babe.
This bitch right here, diamond, first water, all the water, all the diamond.
Ну що, давайте розбирати.
Being foxed, being outdone, being tricked in some way.
Yeah.
Being foxed, being tricked, being outdone in some way. Тобто це бути обдуреним, бути в омані якимось чином. Взагалі, being foxed – це бути обманутим, тобто коли вам хтось бреше. Foxed – це взагалі такий рідковживаний та трошки застарілий термін, який означає бути якимось таким ошуканим, типу хитрістю. Being outdone – бути переможеним. Outdone взагалі це типу перевершений, коли хтось виявляється краще, ніж ви у чомусь. Being tricked – це бути обманутим. Взагалі, trick – це типу такий ошуканий, коли ви змусили повірити у те, що є неправдою, або дати якусь таку неправду через обман.
Yes.
Yes. Так.
Chased.
Chased – бути переслідуваним. Chase – це переслідувати. Наприклад, don't chase me – не переслідуй мене.
Can you fox someone?
Can you fox someone? Ти можеш когось обдурити. Так, до речі, можна от вжити якраз цю конструкцію. To fox someone – це означає когось обдурити або перехитрити. Взагалі воно пішло від іменника fox – лисиця. Ну, а лисиця відома своєю хитрістю.
Pissed.
Pissed – розлючений.
You're drunk.
It's what?
Drunk. I'm going to say that next time I'm a bit tiddly.
It's what drunk. Drunk. I'm gonna say that. That one is a little bit tricky. Це те, що п'яний, п'яний, я скажу, що це було трохи складно. Drunk – це п'яний, тобто у стані алкогольного сп'яніння. I'm gonna – це скорочення від I'm going to, тобто я збираюсь. Ну, a little bit tricky, тобто такий трохи складний. Взагалі tricky – це такий, типу, хитрий, хитромудрий.
Diamond of the first water.
Diamond of the first water – діамант чистої води. Diamond – це діамант. Of the first water – це найвищої якості, тобто найчистішої, дослівно першої води. Це термін, який використовується для опису якості діамантів, тобто для діамантів найвищої якості. До речі, ця фраза може використовуватися як в буквальному, так і в переносному значенні. Наприклад, This is a diamond of the first water. Наприклад, це найчистіший діамант. А можна ще сказати переносно, she is a diamond of the first water, тобто вона є надзвичайно прекрасною і досконалою.
Favourite debutante, I presume.
Favorite debutante, I presume. Улюблена дебютантка, я гадаю. Presume – це гадати, припускати. Те саме, що і I guess. Debutante – дебютантка. Ще є слово у нас з вами debut – це дебют. Перший виступ чи поява.
I think a diamond of the first water is like you can't get anything more perfect.
I think a diamond of the first water is like you can't get anything more perfect. Я думаю, що діамант першої води – це тоді, коли ніби ви не можете отримати нічого більш досконалого. It's like – це подібний до чи схожий. Anything – це будь-що або щось, усе, залежно від контексту. More perfect – більш досконалий. More – більше, perfect – ідеальний, досконалий.
Isn't that someone who's incredibly beautiful?
Is this someone who is incredibly beautiful? Це хтось неймовірно гарний. Incredible – це неймовірний. Beautiful – гарний.
The most beautiful girl in the world.
Yeah.
The most beautiful girl in the world. <laughs> Найкрасивіша дівчина на світі. Ця фраза моя улюблена з усього розбору. The most beautiful – найгарніша. In the world – у світі.
Absolute mega babe.
Absolute mega babe. Абсолютно мега красуня. Absolute – це абсолютний чи повний. Mega – це великий, надзвичайний. Тут, в принципі, просто. Ну і babe – це така красуня чи красунчик у жаргонному значенні.
This bitch right here. Diamond, first water, all the water, all the diamond.
This bitch right here, diamond, first water, all the water, all the diamond. Ця сучка тут, діамант найчистішої води. Уся вода, увесь діамант. Ну що, друзі, ми з вами розібрали усе, а тепер давайте подивимось фрагмент спочатку до кінця.
A rake is a Regency fuckboy.
Mr. Simon Basset.
C'est moi. Rake, right here, ladies and gentlemen. Raking all over the place.
Ladybird.
Ladybird.
Oh, I don't know. I go rude every single time.
So do I.
What's a ladybird?
Prostitute. A biscuit of some kind.
I think it's a fruity drink.
Like a social climber?
It'll be like a mistress or something. Is it a mistress?
A ladybird.
Oh, I quite like that.
Yes, that's very nice, isn't it?
I shall now be known as a ladybird.
A ladybird, yes.
Leg shackled.
Down, yeah, tied down.
Marriage.
Married. Married.
Is it correct?
Ding! You're smashing it.
good
Cock up one's toes. Cock up one's toes.
Glad you said toes.
It's something to do with dancing, right?
To cock something up means to, like, buck it up.
Mm-hmm.
Put your feet up.
Prepare for something, possibly, or like buck up one's ideas.
To die.
To cock up one's toes.
To die.
Yeah.
Yes.
Yes.
Right in there. Bang.
To die.
Oh, God.
Oh.
Oh, blimey.
Being foxed, being outdone, being tricked in some way.
Yes.
Chased.
Can you fox someone?
Pissed.
You're drunk.
It's what?
Drunk. I'm going to say that next time I'm a bit tiddly.
Diamond of the first water.
Favourite debutante, I presume.
I think a diamond of the first water is like you can't get anything more perfect.
Isn't that someone who's incredibly beautiful?
The most beautiful girl in the world.
Yeah, absolute mega babe.
This bitch right here. Diamond, first water, all the water, all the diamond.
Ну що, друзі, настав час тесту. To blame – це знизити, звинувачувати, зітхати. Mistress – це божа корівка, красуня, коханка. Possibly – це точно, можливо, безперечно. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, підтримайте нас лайком та напишіть у коментарях, який сезон Бріджертонів ваш найулюбленіший. А також нагадую вам про можливість написати у коментарях ваш фільм, серіал, шоу, мультсеріал, зірку, будь-що англійською на розбір, адже саме ваша пропозиція може стати наступною. Ну і також нагадую про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний онлайн-урок у школі Englishdom. І все, що потрібно зробити для цього, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите перед собою. Ну що ж, а я прощаюсь до наступного відео. Bye!